Підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте україномовний канал лайком, щоб не пропустити наші нові відео. Натисніть на дзвіночок.
Літо тішиться, лечу, я гуляю досхочу. Хто тут літочко чекав? Хто без мене сумував? В мене промені у жмені, в мене ягоди в кишені, в мене грядка для борщу. Налітайте, пригощу. Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти про теплу і сонячну пору року – літо. За весною настає спекотне літо. Це тепла пора року, коли навколо все набуває яскравих відтінків. Літні місяці називаються червень, липень та серпень. Усі дерева одягаються в зелене вбрання. Червень – це найсвітліший місяць у році. Він продовжує нас радувати цвітінням квітів і яскравою зеленню. Червень – це також місяць трав. Навкруги стоять пахощі трав і квітів. У садах рум'яніють черешні, спіють полуниці, червоніють суниці. Цей місяць щедрий на тепло і на дощі, і день у нього найдовший. Червень всьому початок і врожаю, і майбутньої осені. Найдовші дні та найкоротші ночі тільки у цьому місяці. А ще це місяць тиші. Птахи, звірі, риби виводять своє потомство. Короткі ночі наповнені співом солов'я. Тільки цього птаха й чутно. Місяць червень ще називають хліборост. Врожай накопичує на цілий рік. Перший місяць літа щедро обдаровує всіх першими ягодами та ранніми овочами. Другий місяць літа – липень, середина літа. Це найтепліший місяць року. З частими грозами та зливами. Назва місяця пов'язана з цвітінням липи, але зараз цей процес у природі відбувається чомусь скоріше. В полях достигають хліба, наливаються соком ранні яблука, ранні груші, черешні, спіє вишня. У липні найсприятливіші умови для медозбору.
Хоч у липні й жарко, але розлучатися з ним жалко, бо він окраса року. От що про липень говорять у народі. Липневий піт взимку гріє. Як у липні дбаємо, так взимку маємо. Подумайте, чому народ так каже? Липень – це найтепліший місяць року. А як ви думаєте, де найтепліше на нашій планеті? Найвища температура на Землі буває, як би вам не здавалося це дивно, не в пустелі Сахара, а в США, штат Каліфорнія, на безлюдній ділянці під назвою Долина смерті. Це Північна Америка, де в тіні температура буває плюс 57 градусів. Останній місяць літа – серпень. Це найщедріший з усіх місяців у році, котрий у народі раніше називали густоїд. В серпні найкраще видно чумацький шлях. Найголовніша турбота цього місяця – без втрат завершити жнива, дати лад своєму врожаю. Що у цей час збереш, з тим і взимку проживеш. Селянам у цей час відпочивати ніколи. Треба і косити, і возити, і орати, і сіяти. У серпні кажуть, до обіду літо, а після обіду осінь. Коротшає день. Вранці клубочаться густі тумани. Панує туман над лісом, пора йти по гриби. 14 серпня перший спас, медовий спас, мучеників Маковеїв. 19 серпня другий спас, Преображення Господнє. На Спаса дощ, то січень наступного року буде сніжним, а якщо спека, то морозним. З'явилися у серпні опеньки, вважай, що літо закінчилося. У серпні одна турбота – закінчити вдало польові роботи. Літо – чудова пора для відпочинку. Можна купатися в річці або в морі, грітися на теплому сонечку. Ліс наповнений життям у літні місяці. В галявинах під деревами ростуть гриби та ягоди. Тварини й птахи радіють теплу і світлу. Улітку їм легко знайти собі їжу. На лузі зацвітає безліч яскравих квітів. Над ними пурхають метелики, дзижчать бджоли та джмелі.
Краси можна торкнутися тільки серцем. Люби природу, шануй і дбай про неї, і вона відплатить тобі своїми скарбами. Люблю я, літочко, тебе, за небо ніжно-голубе, за квіти, ягоди і фрукти, за свіжі і смачні продукти, за ласку, за твоє тепло, боюсь, щоб швидко не втекло. Теплого вам літа, ласкавого сонечка. На все добре. До нових зустрічей. Дякую за увагу.
Підписуйтесь на наш канал.